Декілька років тому я прочитала таку статтю, і там казали, що для того, щоб англійці знали свою історію, перед митцями поставлена була мета описати історію, зняти історію художнім чином. Щоб людина, читаючи художню книгу чи дивлячись фільм, цікавилась своєю історією. Таким чином, англійці змогли представити всю свою історію. І подумайте, ми знаємо з вами через книги англійську історію, звичайно, краще, ніж свою українську. І тому я би пропонувала нам з вами читати книги, які відражають саме нашу дійсність. Зараз з'явилось багато цікавих письменників, які пишуть книги в різних жанрах про історію. Наприклад, читаючи одну книгу, я іду по Києву кінця 19 сторіччя. А є трохи ближча історія. І саме сьогодні я хочу сказати вам про ось цю книгу, тому що це недавні часи. Чому саме так? Тому що зараз у нас іде війна, і наш сусід скотився вже не на 60-ті роки в своїй дійсності, а, мабуть, на 30-ті, 20-ті роки. І сьогодні, слухаючи їх, розумію, що Муравйових, яких було 5 тисяч на Києві в 19-му році, вже, мабуть, 140 мільйонів. І тому, щоб наш нарід не став таким же, прочитайте книгу Володимира Данильченка «Ніч з профілем жінки». Це інтелектуальний детектив з елементами містики. Я коли передивлялась спочатку, я вирішила, що ця книга буде цікава для молодих людей, які тільки кажуть, я хочу читати ужастики. Я перевернула книгу і тут побачила, що цією книгою захопились навіть наші визначні письменники, яких я поважаю. Це Григорій Гусейнов, наш земляк, і западенець Мирослав Дочинець. Їх книги цікаві. І вони зробили акцент, що і ця книга «Ніч з профілем жінки».
І я вирішила прочитати. Ви знаєте, я прочитала не тільки дуже швидко, а не лягла спати, поки не дочитала. Книга дійсно цікава. Це детектив. І ви бачите якусь жінку, яка перетворює п'яницю в тверезника, крадія в чесну людину, повія стає трохи не монашкою. І всі вони зустрічають жінку без обличчя. КДБ прислало свого працівника. Приїхали журналісти, роблять облави, шукають цю жінку. А результату немає. Кінцівка дуже боляча. І саме через цю кінцівку, через мораль, якою повинна бути людина і якою не повинна бути наступне покоління, я рекомендую вам прочитати цю книгу. Ніч із профілем жінки розкриває таємні механізми підсвідомого, зачитуючи джерела творіння міфів і релігій. Цей роман не схожий на все, що написав до цього Володимир Данильченко. Так сказав Мирослав Дочинець. Я дуже хотіла би, щоб ця книга була на полиці бібліотекарів, щоб вони не просто прочитали її самі, а зробили так, щоб книгою цікавились люди. І, може, саме ось цим потворам, які то крадуть, то пиячать, підсунути цю книгу, щоб вони прочитали і, може, змогли з цією жінкою без облич стати краще. Читайте книгу Данильченка.